Renault Scenic в чорному кольорі. Це у нас тринадцятий рік, вартість вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Ось так він виглядає. один і п'ять, сто десять кінських сил. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімдесят шість вісімдесят вісім сто тринадцять. сто сімдесят тисяч оригінального пробігу. Безключовий доступ. Добрий день, я покажу. Електропідйомник, електрозеркала, мікроліфт сидінь, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Цей автомобіль. Світленький потолочок, легкосплавні диски. Сидіння зложується. Ззаді присутній прицепний пристрій. Партроніки задні. Полочка, бачите, все є. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Renault Scenic. Це в нас шостий рік, вартість п'ять двісті, один і п'ять дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім сто сорок вісім п'ятдесят шість вісімдесят чотири. п'ять двісті, ось такий Scenic дизельний. Хороша гума. Ось такий салон. Ззаді присутній прицепний пристрій. І автомобіль на обліку. Кого цікавить, телефоную до власника. Renault Clio. Дуже економні автомобілі. До речі, п'ятнадцятий рік. Білий окрас, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і п'ять дизель. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять два дев'яносто три вісімдесят шість. Механічна коробка передач, кондиціонер. Ось такий прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось така Renault в чорному кольорі, чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, вартість вісім чотириста, контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят дев'яносто шість дев'яносто чотири. Ось такий універсальчик продається. Ось так він виглядає. І це у нас Renault Laguna. Чорний колір, свіжо пригнана. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Scenic. Свіжо пригнаний. Механічна коробка передач. Ось такий салон, двохзонний клімат-контроль, світлий потолочок, сидіння трансформери.
Вартість п'ять двісті, дві тисячі сьомий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят п'ять вісімдесят сім двадцять шість. Рено Мегане третього року, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч пробігу. один і шість бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісім триста сорок вісім. Максимальна комплектація, механічна коробка передач. Ось такий меганчик. Кому цікаво, телефоную до власника. Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, дев'ять дев'ять чотириста, один і п'ять дизель. Семимісний автомат, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят вісім вісімдесят п'ять дев'ять чотириста. Ось такі. Добрий день. Покажу автомобіль, як виглядає. Сидіння трансформери. Кому цікаво. А скільки пробігу? двісті двадцять п'ять пробігу. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Scenic. Вартість десять тисяч вісімсот. Це в нас шістнадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімдесят п'ять двадцять два. Безключовий доступ.
сто двадцять пробігу оригінальний.
сто двадцять тисяч оригінального пробігу. Ось такий автомобіль. Автоматична коробка передач.
Де твоя салатова машина?
Ось так він виглядає. Безключовий доступ. Бриджстони гума. Ось такий салончик. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Рено Мегане дванадцятого року, двісті дві тисячі пробігу, вартість сім тисяч шістсот, автоматична коробка передач. Ось такі Мегане з автоматичною коробкою передач. Чорний окрас, легкосплавний диск, рівна, ціла, свіжопригнана, парктроніки, ляпа в хорошому стані, все.
А, типа из-за привода дальше.
Двохзонний клімат-контроль. Контактний номер, а чий автомобіль?
Десь Андрій стоїть, он там.
Вон там
О.
А скажіть номер.
Андрій стоїть.
Йо.
Он підійди, он задом стоїть.
Андрій! Андрій!
Так, на жаль, власника немає.
Іди сюди.
Ну, скажіть номер телефона.
Десь. Кажи номер телефону, давай быстрее.
То він знає номер.
Кажи, кажіть номер телефону, привіт.
нуль шістдесят сім двадцять шість сорок шість п'ятсот тринадцять.
Запитувати. Запитувати.
Андрія.
Андрія. Продається Renault Grand Scenic, дві тисячі чотирнадцятий рік покупки. Оснащений один і п'ять дизельним двигуном. Комплектація Bose. Чорний колір, безключовий доступ. Ось так виглядає всередині автомобіль. Акуратний по салону. сто дев'яносто сім тисяч ріднього пробігу. Семимісний. Комфортно сидіти, як спереді, ззаді зложується сидіння. Панорамний дах. Легкосплавні диски. Два ключі. І вартість автомобіля складає десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Продається Renault Grand Scenic, семимісний, дві тисячі одинадцятий рік за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот, контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Безключовий доступ, акуратний по салончику, автоматична коробка передач. Так, сто шістдесят дев'ять тисяч ріднього пробігу. От. Ось таке кермо. Так, далі сидіння. Нічого не затерте. Сидіння зложується. Ззаді сьомий ряд. Світлий потолочок. Ззаді парктроніки. І автомобіль з автоматичною коробкою передач. дев'ять дев'ятсот. сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Megane десятого року, оснащений один і шість бензиновим двигуном, привезений з Німеччини. От, ціна автомобіля шість тисяч дев'ятсот. Збитий, комфортний автомобіль, нічого не бракує. Дуже економний. Акуратний збережений салон, парктроніки, а саме основне рідня фарба. І свіжо пригнаний з Німеччини. дві тисячі десятий рік, шість дев'ятсот.
нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Здається, Renault Grand Scenic. Чим автомобіль цікавий, вісімдесят тисяч ріднього пробігу, вартість автомобіля складає п'ять сімсот, оснащений один і шість бензиновим двигуном. дев'яносто пробігу, п'ять сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Комбінований салон, бачите, акуратненький. Двохзонний клімат-контроль, дуже хороша оглядовість в автомобілі, він є свіжо пригнаний. Кому цікаво, ось такий автомобіль, телефонуємо по вищевказаному номеру телефону. Renault Grand Scenic, семимісний, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач. Сидіння, задні трансформери звожуються. Ось так він виглядає. Ззаді присутній прицепний пристрій. І вартість автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Grand Scenic, один і п'ять дизель, вартість шість триста. Ось так він виглядає. На легкосплавних дисках. Механічна коробка передач, партроніки, прицепний пристрій. На жаль, зачинений. Показуємо ззовні. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Megane тринадцятого року за ціною вісім сімсот, двісті сім тисяч пробігу. нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок дев'ять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Комплектація Bose. Ось така Renault. В універсалі ось такий автомобіль. Присутній люк також. Прицепний пристрій. Шторки задні немає, да? Панорамний дах. Шторки задні чи є ж? Немає, да? Ну, зато є тоді панорама і люк. Шторку можна докупити. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо. Scenic.
дев'ятого року, один шість бензин, двісті шість тисяч пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті шістдесят чотири шістдесят двадцять вісім. Ось така комплектація. На жаль, ціни немає. А скільки цей автомобіль коштує? Я понял. Ось такий Scenic. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Scenic дві тисячі восьмого року, п'ять сімсот п'ятдесят, один шість бензин. Контактний номер нуль дев'яносто три сто один двадцять шість нуль три. Легкосплавні диски. Безключовий. А ну, нажміть кнопочку. Так. Ось так виглядає автомобіль всередині. Можна сказати, пневмопідвіска. Люди стали з автомобіля, він зразу піднявся, да? <laughs> Ні, пневмопідвіски немає. Це люди ззаді сиділи, то він так піднявся. От, кому цікаво, да, в оригіналі телефонуємо до власника. Grand Scenic. З об'ємом двигуна один чотири бензин, контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят три п'ятдесят три шістдесят дев'ять сім триста. Ось такі Grand Scenic. Покажемо всередині, як він виглядає. Двозонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, а саме основне семимісний мінівен. Дуже комфортний по їзді. Сідаєте, їдете далеку дорогу. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Рено Мегане десятого року з автоматичною коробкою передач, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу за ціною сім триста. Контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто чотири нуль вісім нуль п'ять. Ось так виглядає всередині цей автомобіль в універсалі. Ось такий Megane. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Grand Scenic за ціною дев'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, семимісний, один п'ять дизель, сто шістдесят дев'ять оригінального пробігу, автоматична коробка передач. Ось так цей автомобіль виглядає. Стан гуми показую. Салончик акуратний, не продавлений, автоматична коробка передач. Ось такий Grand Scenic, семимісний мінівен. Зверху покажу.
нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Megane, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті вісімнадцять пробігу, дев'ять шістсот, нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ять нуль чотири чотириста вісімдесят. Ось такі автомобілі Megane в універсалі. Комбінований салон. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Grand Scenic, семимісний мінівен, подивіться, який красень. Ось такий комбінований салончик. сто вісімдесят тисяч пробігу, дві тисячі дев'ятий рік. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Без підкрасів, пробіг оригінальний. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять вісімдесят вісім вісімсот шістдесят п'ять. Вартість сім тисяч двісті. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Grand Scenic тринадцятого року, сто шістдесят одна тисяча пробіга, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість сімдесят чотири триста шість п'ять. Шкіряний салон, механічна коробка передач, легкосплавні диски. Ось так він виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника.